Привіт-привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати таку страву, як плов з мідіями. Знаєте, як кажуть одесити, якщо ти був в Одесі і не скуштував плов з мідіями, ти не був в Одесі. Але все ж таки ця страва відноситься до середземноморської кухні. У іспанців рис з морепродуктами називається паелья, у італійців ризотто, ну а у одеситів плов з мідіями. Ну що ж, давайте спробуємо приготувати і побачимо, що в нас з того вийде. Тож, що нам потрібно? Склянка рису, в мене довгозернистий, пропарений. Мідії, вони вже варено-морожені, а трішки томатної пасти або кетчупу, морквина, цибулька, часничок, я його не очищую, буду класти цілим, в шкірці, зеленушка, вершкове масло, трави і приправа для плову, перчик, сіль, паприка, ну і в принципі все. Поїхали! Але в приготуванні цієї страви є один невеличкий секретик. Рис ми не промиваємо, а сухим обсмажуємо на пательні. Туди я вже додала соняшникову олію і обсмажуємо до того стану, поки рис не стане білим. Зараз він такий прозорий, як ви бачите. Коли він стане білим, ми вимикаємо. Все, наш рис вже побілів. Ось такий він біленький став. Для чого ми це робимо? Для того, щоб в процесі приготування рис не розварювався, а в кінці вже в готовій страві він був розсипчатим. Ось такий невеличкий лайфхак. Далі ми обсмажимо моркву і цибулю. Додаємо до овочів вершкове масло, так як мідії полюбляють вершковий смак, десь чайну ложечку. І продовжуємо обсмажувати. Додаємо мідії, у мене десь грам 250. І добре перемішуємо. Далі солимо та перчимо за смаком.
Вже такий аромат моря. Так, коли трішки підсмажили, додаємо кетчуп або томатну пасту. Небагато, десь 2 столові ложечки. Цього буде достатньо. Трішки підкопченої паприки ще додамо для такого аромату з димком. Далі додаємо наш рис. Трішки змішуємо та додаємо 2 склянки гарячої води або окропу. Потім ви побачите, якщо водички буде маловато, можете ще додати в процесі приготування. Так, і далі додаємо ще якісь травки, прованські, італійські, французькі і приправа для плову. Мені подобається така, де є побільше всього, щоб там був барбарис, куркума. Отак ви додаєте на свій смак. Такий гарний колір. Куштуємо, чи достатньо солі. Зменшуємо вогонь та додаємо чесничок. Мені подобається ось так, прямо в шкірці. Він не дає такого насиченого смаку, а такий легкий відтінок чеснику. Все. І ось в такому вигляді ми накриваємо кришечкою і даємо приготуватись десь на протязі 20-25 хвилин. Наш плов готовий. В кінці додаємо трішки зелені, петрушечка або укроп. І даємо постояти ще 5 хвилин.
Вимикаємо плиту та чекаємо. Хочу додати, що в процесі приготування ми рис не чіпаємо ніяк, не перемішуємо. Просто він повинен готуватися сам по собі. Ні, ну ви тільки подивіться, яка краса, нічого не злиплося. Рис розсипчатий. Просто супер. Так, я вже хочу спробувати. Ну, що вам сказати? Ну, це very смачно, правда. Це страва, яка пахне морем та безтурботністю, якої нам зараз дуже і дуже не вистачає. Тому всім гарного настрою і смачного!